У середу, сьомого жовтня, сирійська армія розгорнула наземні атаки на позиції повстанців за підтримки російських повітряних ударів. За свідченнями спостерігачів, почався перший великий скоординований напад на сирійську опозицію, яка воює проти режиму президента-диктатора Башара Асада. За повідомленнями Сирійської обсерваторії з прав людини, під російські авіаудари потрапили північні провінції Хама та прилеглі райони провінції Ідліб. Вони були націлені на міста, близькі до головної автомагістралі, що проходить у великих містах на заході Сирії. За словами голови організації, наземні атаки з використанням важких ракет типу «Земля-Земля» спрямовані щонайменше проти чотирьох повстанських позицій. Пропаганда Кремля продовжує заявляти, що здійснює військову операцію, аби знешкодити бойовиків так званої «Ісламської держави». У свою чергу прем'єр-міністр Туреччини Ахмед Давутоглу заявив, що лише два удари з п'ятдесяти семи, здійснених російською авіацією в Сирії, були націлені по цілях, пов'язаних з екстремістським угрупуванням ІДІЛ. Більше того, Анкара роздратована іншими діями Москви в регіоні. За останні дні Туреччина двічі звинуватила Росію в порушенні свого повітряного простору. Президент Таїп Ердоган попередив, у Кремлі ризикують втратити дружбу з Туреччиною. У Білому домі запевняють, що більш активна участь Росії в Сирії становить серйозну загрозу як для ситуації в регіоні, так і для власних інтересів Москви.
Я не думаю, що президент Путін грає в шахи. Він, безперечно, грає в шашки. Я кажу це тому, що він робить низку тактичних рішень, які ведуть до негативних стратегічних висновків.
У свою чергу американці та сирійці зібралися біля російського консульства в Санта-Моніці, штат Каліфорнія, на знак протесту проти російської інтервенції в Сирії. Люди тримали плакати такого змісту: «Російські нацисти вбивають сирійських дітей», «Не вбивай наших дітей, Росія» і «Росія є загрозою для світу».
Ми протестуємо проти війни у Сирії і російської інтервенції. Росіяни вбивають невинних мирних жителів і дітей. Якщо російська авіація припинить бомбити Сирію, це також допоможе зупинити потік біженців до Європи та інших країн.
Росія заявляє, що Туреччина запропонувала їй створити спільну робочу групу, аби координувати дії, що стосуються російських авіаударів у Сирії. Раніше такі переговори відбулися між Москвою і Вашингтоном. Втім, навіть після консультацій із С Ш А Росія розбомбила сирійську опозицію, забувши про справжніх терористів.